Оксана Козак. Замісила мама тісто, пиріг випікати, стало в діжці йому тісно, та давай тікати. Застрибнуло на віконце, звідти на стежинку, усміхнулось тісту сонце, раде його вчинку. Швидко тісто покотилось вперед по стежинці, по дорозі веселилось, тішилось хмаринці, з вітерцем вело розмову, з квітами, бджілками, траву слухала шовкову, її ніжні гами. Прикотилося в лісочок, а гарне рум'яненьке, застрибнуло на пеньочок, співає тихенько. Здивувалися звірята, звідки спів той лине. Понесла цю вість строката в гори і в долини. Всі звірята до пенючка почали збігатись. Шум і гамір у лісочку, тісту не сховатись. Несе білочка горішки, ведмедик малину. Підрум'янило вже трішки, сонце тісту спину. Несуть зайчики морквинку, соковиту, свіжу, барсучки смачну ожину. Всі приносять їжу. До пеньочка йде лисичка, руда і хитренька. Принесла вона суничок, червоненьких жменьку. На голках несе їжак яблука та груші, а сорока тертий мак, лиш вовки байдужі. Скрізь проміння сонце слало, ніжно усміхалось, так навколо смачно пахло, тісто випікалось. Ох, і вийшов той пиріг, що й не описати, ніхто втриматись не зміг, всі йшли ласувати.